Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Трішечки вражень від наших покатушек на робочій автівці піхоти від Богдана Слов'янського, козака, який успішно користається нагодою, яку ми надаємо. Скажи що-небудь, будь ласка, твої враження, думки, зауваження.
Насправді це все дуже круто, тому що не завжди випадає шанс, зовсім не завжди е, спробувати себе в водінні, і це нагода дуже, дуже добра, щоб, е, по-перше, випробувати себе, по-друге, навчитися це робити. Це дуже е, важливе вміння, яке завжди в жи- в житті буде в допомозі.
Це чудово. А тепер щось для твоєї вікової категорії, так по- по-своєму нормально, щоб розуміли, що тут не обманюють, не, не вимагають грошей, не дурять, а реально чотирнадцять плюс козаки, козачки сідають і їдуть, і опановують, і кайфують. Скажи що-небудь, як воно є?
А тут справді реально е, сідаєш і реально їдеш.
Кайфуємо? Ти вже готовий дівок катати, я тобі так скажу.
Кайфуємо.
Це ще немає години наїзду у нього. Все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Дай п'ять.